Вас вітаю компанія Мініагро міста Чинівці. Сьогодні представляємо вам Shifan 244 ЦЛ. Даний трактор у нас на 24 кінські сили з трьохциліндровим мотором. Коробка передач у даному тракторі у нас 4 плюс 1. З однодисковим щепленням. Повишені, понижені, блокуванням заднього моста. Трьохточна навіска. Вал відбору потужності в даному тракторі у нас 540 обертів. Розітка під причіп. Даний трактор є люксовою версією. На широких колесах. Задні колеса у нас на даному тракторі 11.2х24. З розбірними дисками та противагами на задніх колесах. Передні колеса у нас. 7,5 на 16. Нагадую, даний трактор є повноприводним. 4 на 4. Передній міст можна включати, виключати для потреби. Передні противаги. Даний трактор у нас має гарантію від заводу виробника 2 роки. Сервісне обслуговування. Є техніки достатньо. Приходимо, вибираємо, купуємо, тестуємо від різних заводів, є трактора навісне обладнання. Завітайте! Коломийська, 1 А міні-Агро міста Чернівці.